Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо говорити про зміну наголосу у словах. І для початку зробимо маленьку дихальну вправу. Пам'ятаєш? Вдих носиком, наче вдихаємо аромат чарівної квітки. Видих ротиком. Давай пригадаємо. При написанні слів ненаголошені звуки Е, И треба перевіряти наголосом. Для цього треба змінити слово так, щоб ненаголошений голосний став наголошеним. Давай прочитаємо слова і спробуємо вставити потрібні букви. Прочитаємо верхню пару слів. Дерево, дерева. В першому слові ми чітко чуємо звук Е, адже він під наголосом. У другому слові дерева. Яку букву ми поставимо в першому складі? Е чи И? Так, нам для цього потрібно перевірочне слово. Це слово дерево. Під наголосом буква Е. Тож і в слові дерева ми теж напишемо букву Е. Так. Ось наша наголошена буква, наголошений звук Е. А ось той звук, який ми перевірили. Прочитаємо нижню пару слів. Високо, високий. Яку букву будемо писати в другому слові? И. Молодці. Тому що ми перевірили вже словом високо, там, де є наголос на звуку, який перевіряємо. Ще разочок. Прочитаємо верхню пару слів. Яку букву треба вставити? Так, буква Е і звук Е. Адже в слові клен Е під наголосом і чітко вимовляється і чується. Тоді і в слові кленовий теж буде буква Е та звук Е. Прочитай нижню пару слів.
Син, сини. В другому слові яку букву вставимо? Буква И. Абсолютно правильно. Адже для того, щоб перевірити ненаголошений звук, нам треба змінити слово так, щоб звук був під наголосом. Сини – це багато хлопців, а один – син. І звук «и» чітко чуємо під наголосом, тож і пишемо також «и». Давай ще разочок. Весни, весна. Яку букву пишемо? Так, букву Е. В слові весна Е не під наголосом. Тож перевірити ми можемо словом весни, де звук Е під наголосом і чітко чується. Тоді і без наголосу ми теж будемо писати ту ж букву Е. Давай нижню пару слів. Взимку, зима. Яка буква загубилась? Буква И. Молодці. В слові зима И без наголосу. І щоб точно впевнити, що це саме та буква, у нас є перевірочне слово взимку, там, де И під наголосом. Тоді і без наголосу пишемо ту саму букву. Тож ще раз зробимо висновок. Наголос у словах змінюється, а перші склади при зміні наголосу завжди пишуться одинаково. Розглянь малюнки, що на них намальовано. Прочитай, будь ласка, речення і знайди доповне слово, якого не вистачає. Прочитаємо разом. У парку ростуть. Що росте у парку? Дерева. Молодці. У парку ростуть дерева. Скільки слів в цьому реченні?
Чотири слова. Абсолютно правильно. В слові дерева наголос стоїть на другій букві Е, на другому складі. Прочитай ще одне речення. А тепер разом. Мама зварила джем. Але який джем зварила мама? Подивись на малюнок. Це який джем? Джем із ягід вишні. Тобто який? Вишневий. Вишневий джем. Де стоїть наголос у слові вишневий? Так, а скільки слів в цьому реченні? Порахуй, будь ласка. Чотири слова, і все-таки знайдемо наголос в слові вишневий. На букві і звуку Е. Абсолютно правильно. Давай приготуємо зошит та ручку для письмової роботи. Якщо тобі потрібен час, постав відео на паузу, а коли будеш готовий чи готова, продовжуй перегляд.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пропустимо від останньої роботи один рядочок, а потім на наступному посередині ми запишемо число 28 вересня, класна робота. Зараз постав відео на паузу і запиши це в зошит. Потім повернись до мене. Прочитаємо завдання. Нам треба прочитати слова, до кожного слова дібрати слово з довідки, записати потрібні слова парами і поставити над ними наголос. Прочитай слово на екрані. Димок. Поставимо наголос. Для цього покличемо слово. Димок. Димок. Наголос над буквою О. Так. А яке слово ми підберемо, щоб нам добре чулося? Звук И чи звук Е? Зверни увагу, внизу у нас є слова для довідок. Давай я тобі їх прочитаю. Риба, дим, тихо, вечір. Щоб перевірити слово димок, яке слово нам підійде? Дим. Абсолютно правильно. Слово дим. А тепер давай подивимося. Скільки складів в слові димок? Димок. Два. Наголос на другому складі, а буква И і звук И в першому. А скільки складів в слові дим? Один склад. І наголос там, де тільки один склад, ми не ставимо. Запишемо цю пару слів в зошит на наступному рядочку. З великої літери ми запишемо пару слів. Димок, дим. За потребою став відео на паузу. Слова в зошиті. Давай тепер поставимо наголос в кожному слові. Перше слово димок. Наголос на букву О. А в слові дим наголосу нема в слові дим, адже там тільки один звук. А до нас вже прийшло друге слово. Прочитаємо його.
Рибалка. Це слово рибалка. Яке слово підійде нам, щоб перевірити написання звука И? Кого ловлять на рибалці? Риба. Абсолютно правильно. Давай з'ясуємо, скільки складів в слові рибалка. Поділимо слово на склади. Ри, бал, ка. Скільки складів? Три. А на який звук падає наголос? Рибалка. А. Звук А. В якому складі наголос? В першому, другому чи третьому? В другому. А тепер поділимо на склади слово риба. Риба. Скільки складів? Поставимо наголос в слові риба. Риба. Наголос над звуком И. Абсолютно правильно. В першому слові наголос в другому складі сховався. В другому слові наголос в першому складі. Наголос може міняти своє розташування. Але ми підібрали слово, в якому звук И чітко чується. Тож запишемо ці два слова в зошит з нового рядочку. Рибалка, риба. Запиши в зошит, за потребою став паузу, потім повертайся до мене. Рибалка та риба в зошиті. Поставимо наголоси. В слові рибалка наголос над буквою А в другому складі, посередині слова. А в слові риба наголос на перший склад, звук И. І ще одна пара слів. Прочитаємо перше слово. Тихенький. Яке слово допоможе нам почути звук И добре? Тихенький.
Тихий або тихо. Так, це буде слово тихо. Давайте розбиратись. Розкладемо або розіб'ємо слово тихенький на склади. Скільки в ньому складів? Допомагайте мені. Ти, хень, кий. Скільки складів? Три. Поставимо наголос, покличемо слово тихенький. Наголос на звук Е та букву Е. Вони знаходяться в якому складі? В другому. Молодці. А тепер розіб'ємо на склади слово тихо. Тихо розіб'ємо на склади. Ти-хо. Час поставити наголос. Тихо. Так, наголос над звуком И. Наголос знов подорожує із складу в склад. Але, щоб перевірити букву И, ми підібрали таке слово, в якому звук И під наголосом і чітко чується. Давай запишемо цю пару слів в зошит. Тихенький, тихо. Запиши, постав паузу, а потім повернись до мене. Давай поставимо наголос в слові тихенький. Ще раз покличемо це слово. Тихенький. Так, наголос над звуком Е, а в слові тихо на першому складі над звуком И. Саме там стоїть наголос. І ще разочок. Прочитай, будь ласка, слово. Вечеряти. Вечеряти. На початку слова який звук ми чуємо? Е чи И? Чуємо більше И, але написано букву Е. Давайте перевіримо це слово, добре? Підберемо слово, в якому на початку слова чітко чутно Е чи И. Коли вечеряють? Яка частина доби?
Вечір. Молодці. Вечір. Це буде те саме перевірочне слово. Розіб'ємо слово вечеряти на склади. В, Ч, Ря, Ти. Вечеряти. Скільки складів? Чотири склади. Де стоїть наголос? Вечеряти. Так, наголос в другому складі. А тепер розіб'ємо на склади слово вечір. Вечір. Два склади, розумнички. А де наголос? На який звук? Вечір. Звук Е. В слові вечеряти наголос в другому складі. В слові вечір наголос в першому складі. Але ми дуже чітко під наголосом чуємо звук Е. Тож запишемо і цю пару слів в зошит також. Вечеряти, вечір. Став відео на паузу, запиши, потім повертайся до мене. Слова в зошиті поставимо наголос. Вечеряти, вечеряти. Наголос над звуком Е і буквою Е в другому складі. А тепер слово вечір. Вечір. Звук Е в першому складі. Позначили наголос. І, звичайно, в кінці написаного ми не забуваємо ставити крапочку. Тож давайте підведемо підсумок уроку. При написанні слів ненаголошені звуки Е, И треба перевіряти наголосом. Для цього треба змінити слово так, щоб ненаголошений голосний став наголошеним. Ну а я вам дякую за урок, за вашу увагу, за ваші старання. І до наступної зустрічі. Гарного дня!